Ближче до вихідних погода в Україні зіпсується. У багатьох областях очікуються дощі, а вже на вихідних до країни прийде похолодання після такого стрімкого потепління. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, тринадцятого березня, дощі будуть йти у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській. У решті областей нашої країни буде прекрасна сонячна та суха погода протягом дня. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде високою від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла, а у східних областях ще тепліше до плюс двадцяти плюс двадцяти одного градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, сорок два відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, чотирнадцятого березня, дощі очікуються у Рівненській, Волинській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. На всій решті території країни вже буде панувати суха та чудова сонячна погода. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вдень по всій країні буде теплою від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У східних областях ще спекотніше до плюс двадцяти одного градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. У суботу, п'ятнадцятого березня, дощі йтимуть у всіх північних, західних областях, а ще й у Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій. А вже на решті території країни буде файна сонячна погода, без опадів. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря в частині країни різко знизиться. Це все через опади у західних та північних областях. Там вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. А на решті території країни все ще буде спекотно від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Вночі у північно-західних областях буде прохолодніше від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У решті областей вночі до плюс восьми плюс десяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!